Уже через місяць, першого вересня, в Україні має розпочатися навчання в умовах війни. Ми поцікавилися, яким освітній процес бачать батьки і діти в Броварах цього року.
Хотілося б, щоб вони ходили в садочок, але ж я розумію, що цього не буде.
Ми з Миколаєва, тому у нас один процес – дистанційне навчання.
Дистанційне.
Дистанційне.
Дистанційне, я думаю.
Я вчитель, вчитель-переселенець, так, поки що немає роботи, але поки що уявляю лише онлайн, тому що офлайн це є небезпечно, це незвичне поки що теж життя і для дітей, і для дорослих, тому...
Мабуть, більше онлайну.
Не пустите?
Ні, боюсь, чесно боюсь.
Я бачу процес навчання офлайн, я вірю в наших вчителів, що вони адекватні, нормальні люди і будуть виконувати всі вказівки, які необхідні.
Ну, у мене мала дитина, перший клас. Пущу. Школа рядышком. Будемо дежурить, но дітвора, деткам учиться онлайн, особенно первоклассникам, это не учеба. Поэтому пущу.
Хочеться все-таки перший клас, щоб він був не онлайн, а був все-таки так, як повинно бути. Прийшли в школу, відучилися і так цілий рік. Страшно. А що робити? Боятися чи жити? <laughs> Краще жити.
Міністерство освіти та науки рекомендує школам працювати в очному форматі, якщо дозволяє безпекова ситуація, а заклади оснащені укриттями. На сьогодні перед владою міста стоїть завдання підготувати школи та визначити форму навчання. Головна умова – це, звичайно, безпека дітей та персоналу.
Наше завдання – зробити все максимально для того, щоб убезпечити перебування дітей, щоб вони знаходились в безпеці в закладах загальноосвітніх наших шкіл і дошкільних закладів. Тому і була прийнята програма Броварською міською радою, були виділені кошти.
Саме зараз активно ведуться ремонтні роботи в укриттях всіх шкіл, де вони наявні. В даний момент у кожному закладі укриття облаштовують туалетами, бойлерами, застеляють підлогу, перевіряють запасні виходи, проводять освітлення, штукатурять і білять стіни, запасаються технічною питною водою та ліками.
Вот это вот мы делаем стационарные туалеты. А, вот, да, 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 туалеты, умывальники уже мы все заказали, все у нас есть куплено. Сейчас просто чекаємо. Зробили раз нове освітлення. В середу будемо ставити, тут у нас будуть додаткові лази металеві, щоб можна було, бо у нас тільки один вихід, у нас немає другого аварійного виходу, тому передбачено додаткові лази. <clears throat> Поэтому зараз зробили земельні роботи, бо у нас землі було отак, максимально, де можна, вигребли все.
Вбиральня, значить, для дівчаток і для хлопців. Умивальники по два штуки і по три Унітази.
Працівники броварських закладів освіти налаштовані позитивно.
Державу треба відбудовувати, економіку треба піднімати, працювати комусь треба, перемогу треба пришвидшити, і ми це зробимо сто відсотків.
Роботи з облаштування укриттів проводитимуться і надалі під пильним контролем очільників міста. Яким буде наступний навчальний рік, поки точно невідомо і навіть важко передбачити, адже все залежить від безпекової ситуації в країні.
Для нас, для кожного батька або мами, для батьків саме найголовніше – це безпека дітей. Тому ми займаємося саме організацією безпеки дітей в загальноосвітніх закладах нашого міста.